Місія «Нагодуй курей». Зірвала сьогодні на цибулі ось такі стрілки, але перед тим, як пригостити рябеньких, маю їх нарізати дрібними шматками. Зазвичай батьки рубають топорчиком, але я ж кулінар, тому наріжу стрілки своїм улюбленим ножем. Навіть взяла з кухні стареньку дощечку, беру якусь кількість стрілок. Подивимося, як вони будуть їсти. Виходить отака смакота для курок. Шкрабатурочки вже чекають. Несу вам мої квіточки. Ось тримайте. Звісно, це не вся їжа. Ми даємо їм зерно кукурудзи, варимо кашу із пшениці і наливаємо воду. Їжте, шкрабатурочки. Чекаємо від вас смачних вітамінних яєчок.